Усім доброго дня! З вами Марта і ви на каналі Тепличний бізнес. Сьогодні 18 січня на календарі, а на вулиці у нас справжня весна. 7 градусів з позначкою плюс, надзвичайно тепло. У теплиці у нас 17 градусів. Ми провітрюємо теплицю, аби трішечки знизити температуру, а також вологість повітря. В сьогоднішньому відео покажу, як виглядає моя красуня цинерарія, в якому вона стані зараз знаходиться, в якому розвитку. В цьому році, звісно, цинерарії ми посадили значно менше, аніж у минулому році, на те були свої причини. Ось цей екземпляр ми сіяли у серпні місяці з насіння, яке ми збирали самі. Тобто ми лишали декілька самих найкращих рослин для того, щоб зібрати з них насіння. Отакий екземпляр у нас виріс. Ось по листю видно, що кольори будуть різні. Всі дуже гарні, такі крупні, у 1,5-літровому горщику. Я зрозуміла, що цинерарія любить великі об'єми ґрунту. Чим більше об'єм, тим більша у нас рослина. Звісно, в теплиці це дуже затратно, так як на квадратний метр ми можемо поставити менше рослин, але вони дійсно виглядають ефектно, такі масивні, ну, дуже гарні виходять. Також маю декілька рослинок, які ми не змогли реалізувати в минулому році. Ось так вони виглядають зараз. Ми їх нікуди не дівали, не викидали. Вони залишились жити далі в нашій тепличці. Ми за ними доглядали. І ось так виглядає моя красуня цинерарія, яка у мене цвіла успішно минулого року. І в цьому році також вона у мене росте. Ось також ще один екземпляр з минулого року. Ось такі величезні шапки, надзвичайно великі. Ось невеличким бар'єром я відгородила ті рослинки, які я сіяла сама, які у мене лишилися, від тих рослинок, які ми закуповували у цьому році. Це євросіянці. Є, звісно, менші екземпляри, є середні, а є просто такі гіганти. Ось такі дуже об'ємні, ну, дуже гарні рослини, масивні.
Рослини свої вирощую, як завжди, по тій самій схемі. Насіння висіваю у серпні місяці, а сіянці отримала у вересні, на початку вересня. Розсаджувала їх відразу у 1,5-літровий горшок, так як це настільки масивна рослина, що вона відразу своїм корінням оплітає земляний ком. І я вважаю недоцільним садити менший об'єм, так як через зовсім короткий термін часу його потрібно було би пересаджувати. Добривами користуюсь, як завжди. Спочатку при першому поливі використовую такий препарат від фірми Velagro Radifarm. Це незамінний препарат для старта рослини. Усім рекомендую, так як його дією ви будете приємно вражені, і це стане ваш улюблений препарат, який буде вам допомагати у вирощуванні ваших рослин, у їхньому старті. При наступному поливі я користувалась кальцинітом, адже це склет нашої рослини. І від шкідників я користувалась таким препаратом, як Актара. Від різних захворювань можна користуватися такими препаратами, як Свіч, Квадріс, Ридоміл, Фундазол, будь-які інші, які вам доступні, які у вас є під рукою, або які ви можете дістати. Ось, далі ми не використовували більш ніякі добрива, так як при посадці ми використовували осмокот на 6 місяців. Тому все необхідне у нас вже було закладено у наш субстрат. І далі ніякими добривами ми вже не користувалися. Як ми бачимо, цинерарія у нас у цьому році нічим не гірша, як в минулому році. Але причина, по якій ми зменшили об'єми нашої цинерарії, вона не одна, і зараз я вам розкажу про них. По-перше, це те, що вона в теплиці займає дуже багато місця. Інша причина – це реалізація цинерарії. У минулому році ми розраховували на велику кількість гуртових купців, які тримають свої гуртовні, квіткові магазини. Ми мали частину нашої цинерарії, більшу частину продати гуртовим купцям, а невеличку частину розвести по магазинам, так як цинерарія для продажу їй необхідна мінімальна температура – це 0 градусів. Якщо нижче нуля, ця рослина просто превращається у льодишку. Замовлень було набагато більше, аніж ми могли запропонувати. Але, на жаль, з відомих усім причин ці всі замовлення були скасовані. І ось ця вся краса лягала тільки на мої руки.
Тобто на продаж, який ми могли здійснити своєю родиною. Ну, звісно, лишилося декілька магазинів, які нам погодились допомогти з продажем. А все остальне нам доводилось реалізовувати власноруч своїми силами. І поки що, так як у нас немає ще свого власного квіткового магазину, хоч до цього ми вже йдемо, надіюсь на те, що у наступному році у нас вже буде відкриття свого власного квіткового магазину, але все ж таки нам доводилося продавати нашу продукцію на вулиці. Ми зробили декілька точок продажу, торгували всі члени моєї родини. Дякую їм усім за це. І ми все успішно продали. Чоловік малими партіями кожному підвозив, аби наші рослини не встигали мерзнути, щоб квіти лишалися максимально свіжими. Так як кількість рослин наших була невелика, а дуже велика, так як всі гуртові наші покупці відмовилися, нам довелося знизити ціну на нашу продукцію. На 50% ми оцінили наші рослини. Черга була, то, звісно, неймовірна. Квіти ми продали всі під нуль. Звісно, ми майже нічого не заробили, але єдине, про що я переживала, це те, що наші квіти не підуть у мусорний бак. У нашій справі головне не здаватися. Якщо ти любиш свою роботу, ти продовжуєш її робити, максимально вкладати свої сили на те, щоб отримати бажаний результат. Ось така невеличка історія, такий невеличкий відеоогляд. Надіюсь, що в цьому році все буде інакше, все скоріше закінчиться, і ці квіти будуть лише радістю для нас. І це будуть квіти нашої перемоги. Всім до зустрічі у наступних відео. Всім пока-пока.